Основна проблема людства в тому, що більшість людей думають, що живуть один раз. Через цю помилку люди живуть огидно, здійснюють жахливі вчинки, поводяться підло, жорстоко. Люди вважають, що втікши звідси, вони втечуть від усіх проблем. Тому вони з чистою совістю вбивають, ображають, ґвалтують, крадуть. А з приходом смерті нібито відходять на спочинок. Друзі, після смерті все тільки починається, точніше продовжується. Наше життя на землі – це лише коротке відрядження. Ми вирушаємо сюди, щоб очиститися. Там, вдома, ми живемо вічно, не старіючи, але умови нашого життя залежать від рівня нашого розвитку, кількості енергій та рівня вібрацій. Для того, щоб розвиватися, нам потрібно приходити на землю чи в інші світи. Земля – це один із полігонів для розвитку. Підвищивши вібрації, зрозумівши, що нам потрібно в земних умовах, ми можемо втілюватися у кращих світах із великою кількістю мірностей. Тривалість нашого відрядження на наш час невелика, навіть якщо на землі ми живемо довго. Перед відправкою на землю кожен з нас планує сценарій життя та ті мети, яких ми хочемо досягти для нашого розвитку. Як це відбувається, добре описує Майкл Ньютон у книзі «Подорожі душі». Ми йдемо на землю, щоб вирішити ті завдання, що потрібні для розвитку, які ми не встигли вирішити у минулому відрядженні. Ми узгоджуємо з вчителями та кураторами свої умови життя, оптимальні для нашого розвитку, обираємо країну, місто, батьків. Але чим гірше було попереднє відрядження, тим менше вибору, оскільки накопичено менший запас енергії. Жорстокі грішники ніякого вибору не мають. Їх помістять у найжорстокіші умови, щоб відпрацювати свої минулі гріхи. Тому, якщо хтось народився у сім'ї жебраків, алкоголіків чи наркоманів, це не його Бог покарав, а він сам заслужив на це у своєму попередньому житті. Земля – не найважчий і не найлегший полігон. І коли люди говорять про пекло, вони мають на увазі ті 8 рівнів, які знаходяться нижче землі. Грішники після життя на землі вирушають на нижчі рівні, що відповідають їхньому енергетичному стану.
Там умови життя гірші і жити складніше. Щоб повернутися знову на землю, а потім піднятися на верхні рівні, необхідно набрати енергію, роблячи правильні вибори, вчинки під час втілень. Усі події, що відбуваються в нашому житті, не визначені заздалегідь, а залежать від вибору наших думок і вчинків. Ми обираємо сценарій таким чином, щоб мати можливість правильним вибором розв'язати зав'язані нами раніше вузли. Тому всі хвороби, проблеми, катастрофи, смерть дітей та інші обставини трапляються як наслідок чогось і для чогось. І завжди несуть у собі можливість за правильного усвідомлення енергій підвищити. Людина йде з цього життя або тоді, коли виконала свою місію, або коли вона витрачає всю свою енергію. В даному випадку подальше перебування на землі лише погіршує ситуацію. Якщо людині настав час піти, то навіть перебуваючи в найнебезпечнішому місці, вона піде. А якщо ще не час, вона може пережити і авіакатастрофу. Ці факти відповідають на питання про ранній відхід. Багато талановитих або просто дуже хороших людей пішли з життя дуже рано. І цьому є цілком логічне пояснення. Вони виконали свою місію, і їм не потрібно залишатися тут, їм час додому. Перед відрядженням на землю нам блокують пам'ять, але в підсвідомості записано всю інформацію. Тому іноді трапляються дежавю. Ми маємо свободу волі і, роблячи правильні вибори, можемо змінити будь-яку ситуацію на краще. Якість життєвих виборів робить когось у 30 років мільярдером, а хтось до 80 залишається жебраком. При цьому матеріальний стан не є показником їх правильності. 30-річний мільярдер, який продав свою душу за гроші і отримав їх за підлі справи, енергії розтратить, а жебрак може помножити. І енергія набагато важливіша за гроші. Якщо для виконання свого покликання на землі людині потрібні мільярди, вищі сили допоможуть їй отримати їх, а якщо для розвитку їх треба втратити, то допоможуть у цьому також. Грабіжника або того, хто злочинним шляхом нажив у минулому житті свої статки, можливо, у цьому житті зроблять жебраком. Це розплата за минулі гріхи, за розтрату енергії.
Іноді люди кажуть, що людина перед смертю ніби відчувала смерть. Вона поспішала щось закінчити, прощалася з близькими і навіть описувала обставини своєї смерті. Це цілком зрозуміло. У підсвідомості ми маємо інформацію про дату нашої смерті та її обставини. Коли ми говоримо чи думаємо, що серце нам підказує, це відкривається частинка підсвідомості. На землі діють закони карми. З дитинства ми набираємо енергію та формуємо свою карму. Чим більше позитивних емоцій отримуємо, чим більше добрих вчинків здійснюємо, тим більше користі приносимо людям, тим краще наша карма і тим краще буде якість нашого наступного відрядження та життя в цьому. Ми не можемо завершити відрядження достроково, всі події справедливі та обґрунтовані. Якщо ми пішли рано, то так треба, усьому свій час. Смерть на землі – це не кінець життя, а кінець відрядження. Після смерті ми повертаємось у світ душ, проходимо там адаптацію, а потім повертаємось додому. Майк Ньютон це докладно описав. Вдома ми зустрічаємося з родичами та всіма, з ким хочемо зустрітися. Родичі навіть засумувати не встигають, адже нас не було лише місяць, це на землі минуло 70 років. Сенс життя у розвитку, і для розвитку нам треба втілюватися в тіла у різних світах, які відповідають тому рівню, якого ми хочемо досягти. Справжнє життя там, де ми зараз. Щастя – бачити результат своєї творчої праці, коли нам подобається те, що ми робимо, ми не працюємо жодного дня. Знайти своє покликання та жити щасливо на землі може кожен, роблячи правильні вибори у житті. Від якості наших життєвих виборів залежать умови, де ми живемо вдома. Ці факти відповідають абсолютно на всі питання. Чому ми змушені все життя працювати? Чому одним все, а іншим нічого? Чому б'юся об стіну, але нічого не виходить? Чому Брюс Лі помер молодим? Чому хтось живе в джунглях, а хтось у Каліфорнії? Чому гинуть люди? Чому вмирають малі діти? На ці та багато інших питань відповідає сам механізм нашого існування. Ми прибуваємо на землю, щоб бути щасливими на основі правильних виборів, але без підказки складно не помилитися.
І підказка поруч, треба тільки навчитися слухати душу та підсвідомість. Ми або щось відпрацьовуємо, або щось заробляємо. Ми ніби влаштувалися працювати в нову компанію, умови роботи обумовлені заздалегідь. Ми маємо певні обов'язки, завдання, які необхідно виконувати. І від якості нашої роботи залежить наша доля, наш світ і наше суспільство лише тоді стане добрим і адекватним, коли кожен із нас знатиме, що смерть – це не кінець. Втекти, не робивши всілякої підлості, не вийде. Живемо не один раз. Люди заробляють погану карму, а потім скаржаться, що їм погано, що їх Бог покарав. Що посіємо, те й пожнемо. Просто комусь одразу віддасться за його вчинки, а комусь у наступному житті. Кожна наша дія, кожен крок, кожна думка заряджає нас енергією чи забирає її. Ми прийшли на землю, щоб набути енергію, а не втратити її. Тому, друзі, живіть позитивно, будьте добрими, допомагайте одне одному. Не живіть так, ніби життя скінчиться завтра. Інакше буде потім нестерпно боляче. Життя не скінчиться ніколи. І якість цього та всіх наступних втілень залежить тільки від нас.